Але одразу хочу зазначити, друзі, може, це не зовсім вдала нагода, звісно, але давно хотів сказати і закликати всіх підтримувати перехід на українську мову своїх близьких, не лише близьких, але й взагалі людей довкола у переході на українську. А люди дуже часто не переходять, бо от соромляться, бояться помилок і ще щось. І я навіть бачу, що люди можуть вважати, що вони знають мову гірше, ніж вони її насправді знають. Я це відмічав, коли спілкувався із, наприклад, таксистами чи продавчинями. Видно, що вони мову знають, але чомусь от соромляться почати, тому що думають, що у них помилки. І я вже кілька разів задньою думкою, коли чув, як людина говорить українською, як вона старається, як вона робить успіхи, от якось забував підбадьорити, якось сказати, що молодці, у вас така гарна мова. Тому закликаю вас в таких випадках підтримувати людей.